Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Тема сьогоднішньої передачі: чи можливо підтримувати Януковича в протистоянні путінській Росії? Розмову веде політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Тут тільки цілий потік подій. І е, е, питання до якості цукерок Рошен, то питання до сир, то до м'яса, то до куриці, то ще до чогось. А тут взагалі двадцятого липня перекрили весь кордон. І тут більше тисячі машин стоять біля кордону Росії і не пропускають на територію Росії. Оце питання. Що це таке? Торговельна війна чи що? І як ми повинні відноситись до торговельної війни з боку Росії? З боку е, Митного Союзу? Що це таке? І як ми повинні відноситися до нашої країни, нашої влади в умовах, коли вона вимушена протистояти Росії? Якщо спростити це питання, виходить так, чи ми повинні підтримувати владу Януковича в її протистоянні путінській Росії? Я навмисно загострюю це питання, тому що влада Януковича вже сьогодні, завтра скаже, що ми повинні всі єднатися задля захисту українських інтересів, і тому інтереси опозиції і влади начебто єдині. Як, як спеціально колись Російська імперія почала війну з Німеччиною, тому що революція визрівала до чотирнадцятого року, і вони хотіли почати війну, щоб об'єднати всю країну перед лицем, скажімо, обличчям перед усією воюючою Європи. Але себе е, дурити не можна. Давайте подивимося, що насправді відбувається. Відбувається загальна криза пострадянських диктаторів. Тобто та модель пострадянської диктатури, яка скинула зі своїх плеч і військову промисловість, і загарбницькі якісь такі плани, такі марнославні, все. І йому тільки залишилося утримувати свою владу, утримувати такі так звані командні висоти в економіці і створити собі курортну зону на Заході. Це не така програма мінімум і максимум, і супермаксимум, як хочете.
І в цих умовах вони більше озброюють армію не ту, що спрямована проти зовнішнього ворога, а ту, що спрямована проти власного населення. Дійсно, у нас міліція більше чотирьохсот тисяч людей, чи до чотирьохсот тисяч, але наша армія, ота, що повинна нас захищати від зовнішнього ворога, до двохсот тисяч, та й та ще не фінансується. І от тут питання. Як співвідноситься захист національних інтересів з існуванням пострадянської диктатури, де є велика різниця між населенням і верхівкою, яка живе над багатством? Чи вони захищають національні інтереси? Чи захищає влада Януковича е, і національні інтереси? Чи повинні ми підтримувати? Пам'ятаєте Харківські угоди? Вони хотіли навіть е, переуступити Севастополь, флот залишити російський, аби тільки здешевити газ для їхніх олігархів у Східній Україні, у Південній Україні, щоб мати свої статки і ці перекачувати на Кіпр і так далі. Давайте подивимось ось на що. Справа в тому, що з одного боку агонізує і влада Путіна в Росії, і тому вони з відчаю з нами б'ються не від почуття переваги, не від почуття переможця, а з почуття відчаю. І з іншого боку, влада Януковича, вона має так званий цуцванг. Цуцванг – це як от у шахах, який би хід не був, він все буде гірше робитися. Адже він, фактично, влада Януковича, вона ізольована від зовнішнього світу і від внутрішнього суспільства. Що відбувається? Відбувається отак. Якщо тут маємо крайні такі точки. З одного боку, нас примушують вступити в Митний союз, з іншого боку, Європейський Союз не хоче нас приймати через ув'язнення Юлії Тимошенко і через відсутність судової реформи, тобто тих правил гри, які прийняті у Європейському Союзі. Це з одного боку. З іншого боку, запас міцності, він поступово, поступово розчиняється. Вони поступово втрачають свою силу. І це відбувається і в Росії теж. Путін, він бачить реванш саме в захопленні України, бо навіть в Москві живе росіян не більше тридцяти одного відсотка, а інші будь-хто, але не росіяни. З українцями і то менше половини. В Москві живе, в столиці. Ми бачимо така навала китайського світу на Росію, мусульманського світу, і вони хочуть Поглинути Україну, щоб мати, так би мовити, білу расу, мати слав'янську мовну расу Білорусі, українців, а чомусь не Білорусія, не Україна не хоче приєднуватися. А Янукович теж не хоче приєднуватися. Але чи повинні ми його підтримувати? Ні, не повинні. Чому? Тому що він сам не, не відстоює національні інтереси. Він їх не захищає. Про це говорять Харківські угоди. Про це говорять е, ті посади, які займають вихідці з Росії в, в, в силових структурах. Про це говорить заборона Генеральному штабу вести контррозвідку проти е, армії е, е, Митного Союзу, зокрема Росії. Про це говорить те, що не реагують на вбивство рибалок, на вбивство наших людей, не реагують на захоплення якогось приміщення в Севастополі. Оце, оці всі поодинокі факти говорять про те, що е, ця влада, вона дуже мляво реагує на зовнішні ризики. Дуже мляво. І тому нема з чого захищати в цій владі. Вона сама не захищає Україну. Тому що це не в сфері їх інтересів. Що з цього витікає? А з цього витікає те, що ми, Україна повинна сама поза владою захищати власні інтереси. І що ми бачимо зараз? А ми бачимо те, що фактично суспільство перейшло до самозахисту і по відношенню путінської Росії, і по відношенню до Януковича. Тому що як Путін в Росії не захищає національні інтереси, бо він здає Китаю і мусульманам, а з одного боку, а з другого боку він несамовито бореться з внутрішньою опозицією. Так само і тут Янукович несамовито бореться з власним суспільством, але дуже мляво захищає інтереси наші від зовнішніх подразників, зовнішніх наших супротивників. І від Росії, і від Румунії, яка має якісь твої, свої інтереси у Буковині, і, і в, навіть в Польщі, яка ініціювала, наприклад, питання по Волинській трагедії. Ну, там у них свої проблеми, але фактично оці всі претензії до нашої країни – це ознака внутрішньої слабості нашого режиму. Його підтримувати нічого, бо він не ставив в центр питання саме захист національних інтересів. Тому що у нашої влади проблема не захист національних інтересів, а проблема самозахисту, вла... продовження власного існування. І ось тут ми повинні зосередитись ось на чому. Боротьба з е, диктатурою Януковича фактично є захистом і проти Росії, і проти інших пострадянських диктатур, які існують на пострадянському просторі.
Тобто, чим краще ми будемо ініціювати наші демократичні процеси, тим більше, тим краще, тим більше надії ми будемо давати і демократичним росіянам, і демократичним білорусам, і іншим народам, які живуть на пострадянському просторі. Тобто, захищаючи себе, національна опозиція, національне суспільство українське, воно захищає і інтереси здорових націй також на, на Сході, на півночі, на півдні і так далі. Тобто ми захищаємо інтереси нормальних людей навіть в тій же самій Росії. Якщо ми добре захищаємо, тому що фактично передовим загоном демократії на пострадянському просторі є саме Україна. Саме у нас найбіль, найбільший спротив пострадянській диктатурі. Зверніть увагу, у нас найменше миряться із сваволею і Братіївка, і Фастів, і Київ неодноразово доводив, що е, на силовий утиск, на насилля ми відповідаємо контрутиском, контрсилою, щоб захистити власну гідність, власне майно, власну свободу і так далі. І що в цих умовах робить влада? Цьому вона слабне. Вони цього ще не відчувають, але воно слабне внутрішніми протиріччями. Вони ж не можуть уже навіть, у них немає запасу міцності після того, як Захід. А чому так відбувається? Чому пострадянські диктатори, вони слабнуть? Тут є іще один фактор – Захід. От саме Захід і є причиною ослаблення пострадянських диктаторів і в Білорусі, і в Росії, і в Україні. Це конфіскація фінансів на Кіпрі, у всяких офшорних зонах. І це перенесення центру ваги із Близького Сходу, з Росії по постачанню енергоресурсів на сланцеву революцію, тобто незалежність, незалежність Заходу від диктаторів. І це також є те, що завтра, те, що е, Захід почне допомагати опозиції, допомагати процесу демократизації. Увагу перенесе із Близького Сходу на пострадянський простір. Це відбудеться завтра, післязавтра, але це відбудеться. І це відчувають диктатори. І саме тому ми вважаємо, що оцей заклик до спільної розмови, як, як кажуть лідери опозиції навіть, я вважаю, ми вважаємо помилковим, тому що ця диктатура, вона настільки має своїх гріхів, що й відступати нікуди.
І лише ми можемо з ними вести переговори лише про умови капітуляції, а не про захисту їх особистого, а не по умови по спілки спільної боротьби проти Росії. У нас не вийде спільна боротьба проти Росії, тому що інтереси диктатури Росії їм ближче, ніж інтереси українського суспільства. Путіну інтереси диктатури ближче і доля диктаторів, ніж інтереси власного російського суспільства. Тобто тут свого роду інтернаціонал диктаторів. Вони будуть один одного підтримувати. І саме тому ми не можемо себе обдурити. І саме з цієї точки зору ми повинні розуміти, що саме головне – це чинити на, на кожному місці саме опір сваволі. Вони виділили із себе тітушок, але ми бачимо, що суспільство успішно від, відбиває напади тітушок. Тому вони вимушені будуть кидати у протистояння міліцію. Але міліція – це державна структура, не всі хочуть цим займатися з міліції. Це не е, бандити, які прийшли знизу, зі дна, а це люди, які прийшли на роботу туди. Це вони хто хоче, хто не хоче. Це державні службовці. І немає запасу міцності, тому що у нас немає армії. Армія, яку диктатори бояться, завжди, коли піднімається напруга в суспільстві, завжди останній аргумент – це була армія. У нас такого аргумента у диктаторів немає. У них немає запасу міцності. І саме тому при найменшому спротиві відчувається те, що в них немає ешелонованої, ешелоноло, ешелонованої оборони. У них немає такої глибокої, такої багаторядової оборони, у них немає багатоланкової. І саме тому ми повинні розуміти, що ми до останнього повинні відчувати, що влада Януковича не є нашим союзником в боротьбі з тиском Путінської імперії. Хай розбираються власної агонії самі.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте в коментарях до відео, а також на сторінці в Фейсбуці Станіслава Овчаренко. До побачення!